Ось ми зайшли в кав'ярню, просто таку, як ви бачите. І вирішили прикрасити паску, придбану у Олі в My Dream, так, моя мрія.
My Dream.
Сирну, до речі, я взяла. Ось той подаруночок, який нам Таня Флорист із квіткового магазинчику подарувала. Комплект отаких чудових натуральних
Пасхальних прикрас до Пасхи.
І ось тут корзинку прикрашає Алла, дає мені майстер-клас, як це зробити саме ось таким набором. Такі набори можете побачити саме у Тані в тому ларьочку. До речі, як називається ларьок?
Квіти.
Просто квіти і знаходиться на перехресті.
Да. Перехрестя вулиць Драгоманова і Кошиця.
Угу.
Зупинка 511 і 250 маршрутки.
І ось такий наборчик, і така краса виходить врешті-решт.
Да. Так. І я тобі теж дарую отакі прикраси пасхальні. І ми зараз з тобою прикрасимо цю корзинку, щоб вона у тебе вже була готова. І Ірочка.
Угу. <laughs> Чудово.
Да.
Я від не сподівалася, але ж так вийшло, просто нічого не буває даремно.
Ну.
Так що, Тетянечки, привіт. Відео так само покажемо і це.
<laughs>
А я ще думаю, для чого такі набори, що робити з ними? Просто на тарілку класти, а виявляється, ось так прикрашати, і ось зовсім інший кошик. Кошик з сирною пасочкою, от прикрашений такими яєчками.
Угу. А потім ти можеш це перевісити на люстру, якщо вона низько висить, на якийсь.
Угу. Тобто просто перенести прикраси додому на те, що мені подобається.
Так, Іра, навіть на якусь гілочку, а на віточках яйця пасхальні. Ну, це вже як у тебе ж фантазія працює хорошо.
Угу. Та чудово. Та да.
Ти придумаєш, на що це.
Чудово. Зараз будемо просто какао гаряче пити з горішком. Ой, ну просто свято не за горами, вже завтра. А прикраса вже готова.
Все вже, настрій вже є.
Дякую, Аллочка. Так?
Так, так. Всім дякуємо за подарунки.
А нам з тобою смачного.
Все є. У нас все є, так.